Попкорнова хвороба. Вона розвивається внаслідок так званого вейпінгу – звички, яку чимало людей помилково вважають безпечною. Які наслідки цієї недуги та чому медики б'ють на сполох, дивіться далі.
Постійний кашель, задишка, свистяче дихання – такі наслідки попкорнової хвороби. З часом ці симптоми лише посилюються.
Насправді і в електронних сигаретах так само є нікотин, мало того, там є ароматизатори, там є важкі метали, які так само мають дуже негативний вплив на, до речі, не просто на дихальну систему, а на всі органи і системи.
Медики наголошують на тому, аби відмовитись від вейпінгу та не наражати легені на дію небезпечних хімічних речовин.
Тому дуже важливо, щоб ми постійно говорили про це, нагадували, що підлітки не мають розпочинати, тому що якщо один раз, два рази попробував, це не означає, що це все, і ти будеш мати силу волі не повторювати і не хотіти, тому що той нікотин, нікотин, який входить в склад, він викликає залежність. І, на жаль, коли ми починаємо розуміти, що ми накоїли, то вже буває зазвичай пізно.
Один із тих, хто полюбляє вейпінг – Роман. Хлопець зізнається, почав курити кілька років тому і не може позбутися цієї звички.
Знаю наслідки, не шкід... не корисно, шкідливо, але таке життя.
Натомість Владислав позбувся пагубної звички, бо розуміє, наслідки можуть бути серйозними.
Я так сильно не вникав в це. Прям в такі ніби чи то хвороби якісь були, чи ще щось. Я думаю, шкодить на, іменно на легені сильно. На горло може бути, може бути рак кину. Чому? Раді спортом займаюся, просто для здоров'я свого.
Попкорнова хвороба не лікується. Пошкоджені ділянки легенів вже ніколи не відновляться, кажуть медики. У важких випадках єдиним шансом залишається трансплантація органів.